І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Ukranian State The Great Reborn за Україну. Так, зараз нам лишилось для перемоги над е, Європейською лігою оборони, або як іноді чекаю, читаю Лігу, Європейська ліга ображених, е, капнути Америку і Аргентину. Америка, вона зараз потрохи буде... Ой, Південну Америку. Вона просто називається Південна Америка, я читаю як Америка. Так, дивіться, можна теоретично підготувати на майбутню висадку в Аргентину. Чому я не можу зробити морське вторгнення? Обрати. Окей, це було щось дивне. А, можливо, я через фільдмаршала обрав, тому не зміг. Коротше, зараз почну підготовувати. Так, стоп. Перу. Ти ви... Так. А, тепер наші сою... А коли наші союзники встигли також вступити? Окей, я не знав, що наші так союзники також повступали. Так, це що за двадцять четвірка? А, тоді якось. Ось так. двісті сорок дивізій на всю Америку. Тут сто двадцять, тут сто двадцять, якщо що, ще можу підвести. Так, але я б такий, щоб спочатку об'єднатись. Так, це я вас хотів підвести ще додатково. Давайте тоді робимо по-іншому. сто двадцятку додаю сюди, сюди. Тут є ще сто двадцятка з генералами. Ось ти. Додатково в Південну Америку. І ось так в бік Аргентини будеш йти. Ось так. Загалом чотириста вісімдесят дивізій буде на всю Америку. Прекрасно. Так, але тут ще б об'єднатись, підтримку. Зробити тут загальний фронт, спільний фронт. У, шість дивізій готові. Так, давайте я ще одну додам. Всі інші нехай дістануться, в нас просто ми трохи повтрачали також. Все, всіх повернули. Хм. Японія. Чи готувати вже висадку на Японію? Тут далеко плити. Можна спочатку в Китай повисаджуватися, потім в саму Японію. Подивимось, спочатку з вами розібратись. А в Японії там вже може і фронт трохи посипатись. Так, нам лишилось об'єднатись ще ось тут на півночі. Вперед. Можна ставити спільний фронт. Є. Ми готові. Тримайте нормальний фронт. Ось так вперед. Все, зараз підемо. Подивимось. Ну, на початку буде не дуже комфортно, але потім ми їх виснажимо і доб'ємо. У них недостатньо військ, щоб мені протистояти. Плюс вони зараз втратили дуже багато своїх територій. Дуже найважливіші, вони повтрачали найважливіші свої території. Ну, зараз просто кількістю їх задавимо. Ну, це вже той час, коли треба просто кількістю давити. А, да, до речі. Тут же, напевно, що ось тут, ось тут треба. А, чи вони проти Японії не воюють, тільки проти... Хм. Коротше, байдуже. Південна Америка там скільки? сімдесят сім відсотків? Ну, зараз впораємось. Почекайте трохи. Підкріплення підійде ще.
Що тут по найближчим вузлам постачання? Ось сюди. Ваша мета взяти ось цей вузол постачання. Мені байдуже як. Це ваша головна мета зараз. Так, тут є куди перекинути авіацію. Тому що я б хотів би ще мати підтримку авіації і при бажанні я б міг би отримати. Да, було б тільки, було б, було б тільки куди перекидувати. Це вперед. Зараз прилетить трохи авіації. Ми вже в їх, в їх столицю б'ємось. Ну, ну, тільки б'ємось. Не... Якщо я кажу, що б'ємось, це не значить, що ми прям пробиваємось. Просто б'ємось. Блін, ось тут, звісно, все прям прекрасно. Давайте вас зупиню. Додаткові війська, які також сюди йдуть, поки що зупиню. Просто підійдіть для початку. Там просто ще гори. Так, і насправді так кажучи, танчики, танчики, танчики. Якщо ви встигнете доїхати, поки вони всі ще не кап-, не капітулюють, то ви двадцять чотири танчика сюди і сюди. І взагалі тримайте собі фільдмаршала ще. Там я вам робив окремо генерала на підвищення. Все. Потім приїдуть. Колись. Так, Південна Америка. Я столицю вже забрав? Столицю забрав. Тепер на південь треба пробиватися, вони капнуть. Скоріш за все, як тільки я візьму південь. Да, їх тут багато. Угу. У нас ще проблема з постачанням ще. Так, окей. шістсот. Якщо б вони зараз звільнили мені тут аеродром, щоб я тут тільки знаходився. Ну-ка, вилітайте, всі з моїх союзників. Покидайте цей аеродром. Зазвичай, коли ви залітаєте. Ну, вилетіть звідси. У, хі-хі. Південна Америка слеш Бразилія капнула. Що, лишився тільки наш друзяка? В плані Аргентина. Уругвай капнув. Ой. Ой. Як шкода. Як же шкода. Ну, тут же ж я б їх якось поперекривати. Вперед. Вперед. Да, і тут вже внутрі Аргентини. А ти де, Аргентина? Ти збираєшся мене зупиняти? Так. А, залізниці є, до речі, це прекрасно. Так, доброго вечора. Ось тут ви. О, зараз подумаю, що з вами робити. Так. Теоретично можна на південь Японії висадитись. Так, мій флот. Да, ми тільки, тільки сюди допливаємо. Окей. Це тут. Я підготував. Далі. В цей порт. Плавати далеко, на жаль. Доведеться. Давайте пріоритет все ж таки саме в першу чергу на японські провінції. Так, ну я запланував. Просто м, я б ще позаплановував, але далі порти, з яких я б... Хоча... Ні, ні. Всіх інших просто підведу кудись. Ось сюди стояти. Ось так розтягнув вздовж узбережжя, щоб вони не заважали. Все, йдіть, готуйтесь. Потім, потім це зробимо. Так, тут. Що, Аргентину? Тільки в Аргентину зайти. Чим ми, кажучи, і зайняті. Вперед в Буенос-Айрес потрохи. Ну, хочеться вірити в автонаступ, <laughs> що він впорається. Так, в нас є така річ, як аеродроми поближче. Так я якусь, якісь дві тисячі сюди поближче перекину, щоб було зручно розподіляти. Так, мої союзники, повилітайте з цього аеродрому.
О, Болівія капнула. Ну, дякую. Ну, вони що, не бачать, що вони мені заважають. Окей. Трохи перекидую. Бомбочка. <laughs> У мене сюди навіть долітать. Атомні, о, стратегічні бомбардувальники. Так. Візьміть. А, ви вже самі додумались, що вам треба взяти аеродром. О, танчики. Ми, ми тут вже проходимо. Коротше, прекрасно. Ми тут прям дуже сильно їх знутрі роз'їли. Так, сюди ще двісті літачків при бажанні. Вперед. Ви всі тут літайте тепер. Буенос-Айрес. Думаєш, втримаєш? Ви думаєте, втримаєте Буенос-Айрес? Які ви наївні. Тримайте дві бомбочки просто. Є. Капітулюйте. Я вас вірю, я на вас розраховую. Ой, як, як хорошо. Ні, їм не вистачило. Ну, ми швидко зараз впораємось. Вони просто, грубо кажучи, секунду, на секунду капнуть. дев'яносто чотири. Ну та, тут просто агресивний наступ. Ми зараз позахоплюємо найближчі міста, найближчі регіони. І все буде красиво. дев'яносто сім відсотків. Ну так, ми, ми до Райсона не, не, зай, не зайдемо, не встигнемо зайти. Вони швидше капнуть. А все. дев'яносто дев'ять. Є, так, ділю. На жаль, я все ділю з японцями. Так, на останній крок треба не забути взяти човники. Почнемо, напевно, з... з, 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 з усіх провінцій Німецької імперії. З Британської. З Лат... Так, коротше, зверху вниз просто йдемо. Норвегія, так. Ну, це так, початок. Е, на початку я не борюсь ні за що. О, так, все. Все забрав. Так, знову ж, для початку не борюсь ні за що. Потім будемо боротись. Висунути вимоги. Ага. Відмовитись. Савок. Тепер поїхали. В Європі. Осло. Це японська Фінляндія. Так, Латвія. Тебе захоплює Ірландія. Тут. Від півдня все ж таки не відмовляюсь. Острівці також. Ці всі забираю саме я. Далі. Німеччина. Так, у Італії щось хочуть забрати. Ні. В ідеалі взагалі б їм нічого не отдати. Не віддати. Нічого. Все. Висунути. Продовжуємо боротись. І так, так як нас більше очків не буде, то одразу треба позабрати весь флот. Продовжуємо боротись за все. Поки нам вистачає. Я, ну, якщо вдасться нічого не віддати японцям. Ну, слухайте, враховуючи внески війни, війну наші і їх, то... Блін, якщо нема можливості нічого вам не віддати. Окей. Теоретично, від чого я можу відмовитись? За що ми тут боремось разом? О, Самоа. Окей, за Самоа не борюсь. Блін. Так, у Норвегії... Окей, відмовляюсь від Норвезького острова. Острова Бісмарка. Також Чубут. В Аргентині не хочу відмовлятись. Гаїті. Гаїті і... М-м-м. Лунбатур. Ні, тут залізниця йде. Не відмовляюсь. Я тимчасово відмовляюсь від Гаїті. Але ось ці два регіони. Блін. Окей. Відмовитись. За Самоа буду боротись. І від Самоа відмовитись. Ну окей, <laughs> декілька острівців дозволимо їм забрати, затвердити.
Окей. Ні, продовжити. Добити Японію ще треба. Питання. Де інтеграція? Уху, є. Інтеграція Кубані. Інтеграція Моложина, Гомеля, Рильська, Сочі, Єйська, Шахти, Слободи, Стародубщини, Ростова, Белгорода. По інтеграції. І це все було заради цього. Заради інтеграції. Ну і вже давайте просто, а чому б і не добити Японію? Хто у вас тут? Зараз. М, а ви не хочете відкрити? З ким ми зараз воюємо, показати мені? Хм. А в нас, типу, недостатньо переваг на морі. Так, я зайве прибираю. Конструюємо весь свій, свій флот тут. Ось так. Просто забудьте, що таке, що таке ваш цей самий, що таке перевага на морі. Забудьте. Так, відправляю тут трохи військ, флот ще додатково. Вам кінець, що, що ж. Але в них трохи перевага на морі є. Через що я не можу прям висадитись нормально. Так, вони мені тут роблять неприємно. Я думаю, сто двадцятку можна спокійно відправити сюди. А тут вас переставити. У нас там десь з'явився порт. Я не хочу, щоб вони до нього дійшли, тому ось так ставимо вас. Ось тут добити їх. Вперед. Скоропадська. Сталінград, Скоропадська вже ж. Новоросійськ, новий. Новий Корсунь. Краснодар. Нова Січ. Ось так все. Так, мій флот, пливі, пливи, пливи, пливи. Пливи в Японію. Зараз тут побільше підпливе моїх човників, бо тут не всі плавають ще. Зараз, бачите, пливуть з інших, з інших місць. І ми зможемо їх винести, їх флот просто, просто винести. Це що таке? Ну, вперед. У мене питання тільки одне. Покажіть. Ну, в плані, мені просто цікаво, кого мені треба капати. Я сподіваюсь, без, без Китаю обійдемось. Ось все, вперед. Я готовий. Поплили. Японські війська, скоріш за все, десь. Десь тут ходять. Одна дивізія є так, де... Ось сюди. Все там просто одну дивізію у нас вбили. Я відновлював. Так, висадка пливе. Так, тут я прибираю лінію захисту. Так, японцям тут має дуже боляче стояти, бо я просто вбиваю всі їх конвої. Типу все в них. В них нічого не приїжджає. Так, і в Японії в них має бути мало військ, бо в них багато різних фронтів. І треба їм усюди триматись, і через це в них може в самій Японії бути дуже мало військ. Чим я і скористаюсь. Зараз подивимось. О, намагаються мене перекрити. Вперед, прекрасно. П'ять сюди. Один сюди, сюди. Інший в Кокуру. Так. Ну так, дуже шкода. Ой, а я взяв Нагасакі. Блін, як шкода. Як же шкода. Так, і ось що я роблю. Беремо, через Shift ставимо. Зараз сюди ще припливають війська. Кудись сюди. Вперед, максимально агресивно. Так ви ж сюди. Половина сюди. Все. Розширяємось. Так, тут. А де підкріплення? Де висадки? О, все. Добиваємо їх тут. Тут вони втратили також свої позиції. Ага, тут хорошо, тут всі двадцять чотири дивізії.
Зібрались. Ось вас повидаляю. Тут агресивно, максимально агресивно створюємо їм проблеми, щоб вони такі не розуміли чисто, що відбувається. Ви, двадцять чотири. Угу. Також я по ітогу всіх об'єднаю тут. Так. Чому я не можу відкрити ось цю вплашку, ми воюємо? Так, ви, двадцять чотири. Видалите наказ, ви встанете ось тут. Ваша мета буде ось тут розвиватись. Все. Вперед, розширяємось. Створюємо їм проблеми, щоб вони не розуміли, що відбувається. Угу. Тут аеродром є, але він не під моїм контролем. Ось тут є, але він не під моїм контролем, але сюди нема сенсу скидати авіацію, бо я, якщо я скину туди бомбочку, вона одразу все розіб'є. О, ні, ось. Так, вперед. Давайте сюди поближче перекину і вже звідси буду перекидувати. Так, шістсот. Сюди. Ну і була не була. шістсот ще сюди. Може і без атомної бомбочки впорусь. Все. Тепер ще підтримка з повітря є. Так, є. Зараз ще один аеродромчик отримаю. Ой, я Хірошіму взяв. Так, без двох сюди, вперед. Ще авіація. Що таке Японія? Що за обличчя? В Осаку б ще б зайти. Ми тут розширяємось, вони намагаються відійти. І знаєте що? Вперед. Цей і цей фельдмаршал вперед в наступ. Просто е, відволікаємо їх. Тут. Давайте так само. Відволікаємо їх. Відволікаємо від Японії і від ось цих висадок позаду. По-хорошому б, по-хорошому б дістати десь сто двадцять раз сюди, сюди, сто двадцять два, сюди, сюди. Ну, їм кінець. Все. Скільки там дивізій загалом на них йде. Неймовірна кількість. Так. Побудуйте мені тут більше аеродромів. Ну там не вистачає, об'єктивно не вистачає аеродромів. Я б міг перекинути побільше авіації. Ну, вони не витримають, вони просто не витримають такий натиск, який я зараз їм роблю. Так, більше авіації. У, все. Моментом ми навіть зелені стаємо. Ну так, все. Може, я вже взяв тут нормальну перевагу. Я нарешті тут перейшов. Можна вам тут щось нормально побудувати, все вперед. Що складного в тому, щоб пройтись по Японії? Це хоча б колись було складно? Ніколи. Так давайте швидше це зробіть. Ми тут по Кореї проходимось. Так чисто випадково вийшов в Корею. Ну так, тут дуже погано нам б'ється, але нормально. Ми їх там, наша мета там просто їх виснажити і затримати. Ну і може на майбутнє капнути Китай. Там дуже невигідні наступи, але я можу... Подивіться, в мене десять мільйонів людських ресурсів. Я можу це спокійно. Це вже кінець гри. Я можу спокійно так от самовбиватися, грубо кажучи. О! О! Я щось пропустив момент, вони капнули прекрасно. Що, забираю всіх? Китай. Най- найцінніше це Китай. У, Японія. Найцінніше, тому що там купа людських ресурсів. Я навіть не коментую, просто воно тут купу країн позабирав. Додаткових купа флотів. Ой, японські, дякую. В них все ще багато човників, навіть враховуючи те, що я дуже сильно їх топив. Все.
У нас ще очки лишились. Затвердити вийти, окей. Як вам таке? Впорались. Ми за одну серію багато зробили. Ну, тому що я нарешті користувався автонаступами. Ну, ну, ну. І тут все ще показує, що ми воюємо, але ми ні з ким не воюємо. Це просто забагалось. Судячи за все. Надайте мені всі ресурси. Всі. Ну, ну, все. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, в тому ж рахунку за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це мене також дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!